Дивіться, шановні, отак у нас фірма Фещенко, яка проплачує свої бізнес-інтереси, ложить на даний час асфальт в місті Житомирі. Дивіться, бачите, на пісок прям накиданий асфальт, нічого не утрамбовано, нічого. Просто накидали асфальт, положили його. І це вважається, що з держбюджету, з міськбюджету у нас можна витрачати такі кошти. Це вулиця у нас Бердичівська. Так, Бердичівська 112 напроти онду. Ось так. Ось так у нас Фещенко на даний час просто викидує гроші з держбюджету. Тому, кому цікаво, завтра запрошую завтра всіх сюди. Дивіться. І ми завтра будемо дивитися, хто його ложив, коли ложили і як ложили. І скільки на це коштів з наших налогів з міськради пішло, дивіться. Бачите? Дивіться. Ось так, да. Я все поламав. Якщо що, я беру всю відповідальність за демонтаж асфальтного покриття на себе.